Я не знаю, чи писали тобі колись вірші, а може й не вірші, а так хаотичні у риму рядки або щось інше. Ну знаєш, беруть і пишуть. Про все, що завгодно, про різні свої думки. Так от, якщо не писали, то я напишу. А якщо і писали, напишу, мабуть, все одно про те, як мало у Києві місць для тиші, щоб просто впіймати спокій в компанії з білим вином. Розповім про людей, що гуляють у парках столиці, про тих дідусів, що пускають за шахами ночі і дні, як пара на двох обирає на вечір піцу. І з щирим натхненням планує свої вихідні. Напишу про заброшки дороги до них порослі, про заходи сонця, що знищують світлом зло, про тих дітей, що стали давно дорослі. Я напишу тобі про все, щоб хоча б це у когось було.